Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні я хочу розповісти про дуже простий спосіб живцювання троянд, доступний кожному. Якщо ви мрієте мати у вашому садку троянду певного сорту, не зволікайте, а дійте вже зараз. Весняне обрізування троянд дає досить багато матеріалу для живцювання і отримання власне кореневих троянд. Даному кущику троянди лише рік. Я придбала його минулого року. Сухі та пошкоджені гілки вже обрізані. Тепер потрібно вкоротити гілочки приблизно на одну третину. Вибираю бруньки, які дивляться назовні, тому що з них буде виростати гілочка, яка буде рости назовні куща. І на відстані приблизно один сантиметр над брунькою роблю косі зрізи. З трьох гілочок дві придатні для формування живців, одна, яка почорніла, непридатна. З обрізаних гілочок готую живці. Бажано, щоб у живця було три-чотири гарно розвинутих бруньки. Великі колючки на живцях я видаляю. На відстані близько одного сантиметра від верхньої бруньки живця роблю рівний зріз. З нижнього боку живця роблю косий зріз довжиною півтора-два сантиметри. Отже, три живці готові. Ґрунт шкілки я попередньо розпушила. Живець заглиблюю на дві треті його довжини у ґрунт під кутом приблизно сорок п'ять градусів. Таким чином, щоб одна третя живця лишалася над поверхнею ґрунту. Не треба боятися заглиблювати живець і поправляти його положення в ґрунті. Він не має корінців, не має калюсу, але треба бути дуже обережними із верхівковою брунькою, щоб не зламати її. Ранньовесняне живцювання троянд дає змогу на наступний рік отримати молоду рослинку троянди, яку вже можна висаджувати на постійне місце. Ці молоденькі троянди живцювалися минулого року ранньою весною, тому що мені було шкода викидати досить гарні живці. Зараз побачимо, як вона сформувала свою кореневу систему. Обережно викопую даний живець. Брунька троянди вже пішла в ріст. І, як бачимо, коренева система досить сформована. Таку рослинку можна вже висаджувати на постійне місце.
Перевагою власнокореневих троянд, які отримані із живців, перед щепленими на шипшину є те, що при обмерзанні чи пошкодженні така троянда знову буде відновлювати сама себе. Для швидшого вкорінення живців бажано створити їм мікроклімат. Економ-варіантом міні-теплички, якщо у вас небагато живців, є пластикові пляшки, з яких відрізається дно. Щедро поливаю ґрунт навколо живця водою та закриваю міні-парничком із пластикової пляшки. Ці ж самі дії роблю щодо інших живців. У спеку живці потрібно провітрювати, а в середині літа міні-парничок можна взагалі зняти. Для кращого вкорінення і розвитку живців не забувайте їх вчасно поливати. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.